Попри результативну роботу сил протиповітряної оборони, маємо дуже серйозні збитки на сьогодні. Найжахливіше і найстрашніше, що маємо двох загиблих цивільних осіб. Маємо, по суті, влучання в житловий масив на одному з наших мікрорайонів, тобто це просто житлові будинки, приватні житлові будинки, поруч з ними дев'ятиповерхівки. Двоє людей загинуло, їх дістали рятувальники з-під завалів. Десь близько 2 годин тривала рятувальна операція. Я був, власне, свідком цієї рятувальної операції. Важко це передати емоціями, коли фактично майже 2 години дівчина 21 рік на зв'язку телефоном, з комунікацією зі своїми родичами, з працівниками ДСНС. Важка надзвичайно робота, ну, але, слава Богу, її вдалося дістати живою. Вона наразі госпіталізована до Хмельницької міської лікарні. Її стан стабільно важкий. У неї дуже багато різноманітних травм, вона майже 2 години була під завалами, ну, але вона в свідомості, вона розмовляє. Ну і зараз лікарі далі її дообстежують і надають відповідну медичну допомогу. Загалом маємо 5 поранених хмельничан в результаті цієї терористичної атаки. Двоє з них госпіталізовано, одна дівчина в міська лікарня, одна особа в обласній лікарні. Іншим людям була надана медична допомога, вони госпіталізації не потребують. Стосовно більшої чи меншої кількості постраждалих, ми не можемо точно зараз говорити ці дані. У нас два загиблих і 5 тих, хто звернувся за медичною допомогою. При таких жахливих, звичайно, що терористичних атаках ми допускаємо, що, можливо, є люди, які самі собі надавали медичну допомогу чи оперативно там звернулись до якогось сімейного лікаря, отримали допомогу і все. Офіційно двоє загиблих і п'ятеро поранених, з них двоє госпіталізованих. Стосовно пошкоджень інфраструктури, маємо значні пошкодження одного з об'єктів критичної інфраструктури, навіть, по суті, кількох об'єктів критичної інфраструктури. Фактично, після цієї терористичної атаки ми мали майже повністю знеструмлене місто. Ну, але, в принципі, навчені вже досвідом, маючи доволі таки хороший досвід і відповідне обладнання, ми дуже швидко, оперативно відновили водопостачання, роботу каналізаційного господарства. Наразі водопостачання і каналізація відновлені повністю. Відсутність може бути пов'язана з робочими моментами, такими, які є щодня. Загалом проблем з водопостачанням в нас немає ніяких. Всі ВНС, КНС, всі станції ГКНС, все працює. В межах години ми відновили теплопостачання. В нас усі абсолютно котельні, усі ЦТП працюють. Знову ж таки, відсутність тепла може бути пов'язана з робочими моментами, які є щодня. Жодних якихось серйозних проблем ми не маємо наразі. До цього часу тривають ремонтні роботи, відновлювальні роботи по електропостачанню.
Маємо величезні пошкодження по житловому фонду. Кілька приватних житлових будинків зруйновані, деякі не підлягають відновленню взагалі. Маємо пошкодження значні по інших приватних будинках. Маємо пошкодження за нашими підрахунками станом на 12:00 десь приблизно 250-300 квартир. Принаймні на 12:00 150 власників квартир або будинків вже звернулися за допомогою. Вони вже зафіксовані, зареєстровані. Цих пошкоджень більше, бо люди звертаються і в ці хвилини безпосередньо. Наші безпосередньо всі комунальні служби працюють на місці. Ми видаємо людям плівку, видаємо людям скло. Комісії по обстеженню житлового фонду працюють одразу ж, фактично після завершення повітряної тривоги вони пішли в роботу. Тому вже після того, як вони працюють, будемо знати точну кількість, ну але це сотні квартир і жилих помешкань, які потребуватимуть ремонтів і відновлення.
Чи відомо щось про загиблих, який вік і чи чоловік, чи жінка, чи
Це люди старшого віку, вони перебували в будинку, куди прилетіло. Не можу уточняти, що прилетіло і як прилетіло. Це люди старшого віку. Не маю ще даних, якого вони року народження, але це люди старшого віку, які просто вдома спали. Ну і дівчина так само спокійно собі ніч, дівчина спокійно 21 рік спала, як і всі нормальні люди. І цей жах, який несе ця російська терористична недодержава, да, зараз ми подивимося сводки, вони будуть розказувати, що це там пункти прийняття рішень, там військова інфраструктура. Я думаю, що ви всі знаєте, де це. Поблизу навіть і близько немає ніяких об'єктів, пов'язаних з військовою інфраструктурою, там енергетичною, критичною. Це ж звичайний житловий масив. Поруч, там років 50-40 назад був аеродром, але це було 50 років тому.